31 травня – день, коли весна прощається з нами. Погода на цей день різнобарвна, від ясного неба до легкої хмарності, але без різких несподіванок. Саме час перевірити, що підготувала погода у вашому регіоні на цей день. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На півночі у Житомирській області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Сонце переважатиме впродовж дня, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливими незначними опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде переважно хмарним з короткочасними дощами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними дощами. У Луганській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. День буде переважно хмарним, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура очікується 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде невелика, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода, але без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується суцільна хмарність і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме плюс 20 градусів, а вночі очікується плюс 15. Небо залишатиметься суцільно хмарним з можливими короткочасними дощами. На заході, у Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується переважно хмарний день з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься невелика хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде переважно вкрите хмарами з можливими незначними короткочасними дощами. У Чернівецькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими незначними опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується невелика хмарність, без дощу. Якщо вам близький наш формат прогнозу, підтримайте нас. Підписка, вподобайка і тепле слово в коментарях для нас справді важливі. Дуже дякуємо, що ви з нами щодня. У Рівненській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо залишатиметься переважно хмарним впродовж дня з можливими незначними опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими короткочасними дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною з дрібним дощем. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Черкаській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода з можливими незначними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з короткочасними дощами. У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься суцільно хмарним, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Прогноз на 31 травня завершено. Весна прощається без гучних гроз і сюрпризів, спокійно, м'яко і з надією на тепле літо. До нових зустрічей і гарного вам дня!